Екстразволожувальний нічний крем Mary Kay. Цей чудокрем являється рятівником для всієї сім'ї. Заживляє тріщини, порізи, попрілості, опіки та відмінно зволожує сухі ділянки шкіри. Цей багатофункціональний крем містить в собі три види воску. Завдяки продуктам бджільництва розслабляється тонус судин. Канделільський віск одержують з рослин канделілу. Ці рослини ростуть в жарких країнах. Властивості цих рослин зберігати себе від сухості і жари. Канделільський віск містить в собі розлажувальні речовини, наприклад, в кого опіки, герпес, акне, запалення. Карнаубський віск отримують з дерев, які ростуть в Бразилії, з листя пальми. І в його складі містяться компоненти, які забезпечують вологу. Цей натуральний лікувальний крем має бути не тільки в косметичці, а в кожній домашній аптечці. Засіб можна наносити на губи, на лице, шию, кутикули, декольте, лікті, коліни, п'яти, діткам після 6 місяців, на зони, де опрілості, алергія, сухість. А при опіках, якщо ви одразу нанесете цей крем на зону опіка, то у вас не буде пухиря і больового шоку. Завдяки воскам крем створює захисну плівку, пом'якшує і добре зволожує. В вечірньому догляді рекомендовано обов'язково дівчатам 40+ на зону шиї і декольте в вигляді масажу. І вранці ви отримаєте зовсім іншу шкіру. Коли є нервові захворювання, відчуваєте зуд, почервоніння, заживляє рани. Це нога моєї клієнтки, і ось результат за 2 дні. Про цей унікальний крем можна розповідати довго і багато. Це один із перших засобів косметики Mary Kay. Тому що цей крем не був змінений у своїй формулі майже за 60 років існування компанії Mary Kay. Це крем, з якого Mary Kay Ash розпочинала свій косметичний бізнес. Він дуже бюджетний, дуже помічний, але його можна сміливо називати легендарним.